Вітаю вас, друзі! Цього нового року росіяни намагалися усіляко нам зіпсувати свята. Вони завдавали ракетних ударів, вони запускали проти нас дрони камікадзе та дуже сильно цьому раділи.
Значит, классно отбомбились этой ночью, да.
Проте раділи росіяни недовго, тому що саме на Новий рік Збройні сили України прекрасно відпрацювали та знищили базу розташування мобілізованих росіян. Є дуже багато загиблих, і у російських загарбників тепер є перша трагедія від початку цього року.
Начнем с, э, с трагичного, может быть, да. Это удар по Украине, который нанесли украинские войска по, по пункту времени дислокации наших войск в Макеевке.
Російські пропагандисти, як завжди, намагаються врятувати інформаційну ситуацію та закликають росіян не панікувати та не нити.
То для начала надо перестать ныть, что не надо паники и истерики. Паникер – это хуже врага.
Одночасно вони намагаються знайти винних і знаходять. Винним цього разу виявився проросійський колаборант Толя Шарій.
Очень многие из тех, кто начинал разгонять эту панику и вроде как был на нашей стороне, типа урода Шария, например.
Просто зараз, друзі, візьміть та підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього раптом не зробили. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами і поговоримо на цю прекрасну тему. По-перше, слава святим Хаймарсам!
Вірте в Збройні Сили, вірте в волонтерів, вірте в український народ.
Цієї новорічної ночі наші прекрасні хаймарси відпрацювали по тимчасово окупованій Макіївці Донецької області. Це там, де той самий роднічок. Там у будівлі П Т У розташувалися російські мобілізовані, і просто у ту будівлю якраз таки прилетіло. Є іще відео з місця подій тут у Ютубі. На жаль, через цензуру я не можу вам його показати, але принагідно нагадую, що подібні матеріали я завжди оперативно публікую у себе у телеграм-каналі. На нього, друзі, також підпишіться. Після удару по мобілізованих росіянах у Макіївці заплакав навіть колаборант Царьов.
Олег, ти що, це плачеш?
Але кремлівські пропагандисти тут же почали розповідати, що усе не так однозначно і взагалі. Давайте послухаємо, що скаже Конашенков.
И я всем рекомендую дождаться официальных комментариев Министерства обороны, которое обязательно с этими комментариями выступает.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Игорь Конашенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз.
Проте було вже пізно. Росіяни почали панікувати, почали істерити у соціальних мережах і стали писати про свої втрати серед цих мобілізованих. І це від кількох десятків до кількох сотень хороших росіян.
Погибло какое-то количество людей.
э, мобилизованных.
Такі величезні втрати росіяни пояснюють геніальністю свого командування. Справа у тому, що командири мобілізованих із Саратова розмістили їх не просто у будівлі П Т У, а іще й там же розташували склад із боєприпасами, який, звісно ж, здетонував після прильоту. Звідси і такі великі втрати.
И четыреста, и пятьсот, а сейчас уже семьсот. Ну давайте, давайте, мы это все видели.
Оскільки винним виявився не тільки Шарій, а й російське командування, то тепер треба їх усіх під трибунал і бажано розстріляти.
Все военкоры написали, Коцы, Сладков и другие, что в Макеевке была преступная халатность.
При цьому самі росіяни повідомляють, що подібна ситуація у них трапляється вже далеко не вперше. Але усе одно при цьому не варто критикувати командування, тому що так же можна і до самого Владіміра Путіна дійти.
Ради бога, можно разбираться сколько угодно с нашим руководством и все прочим, высказывать ему претензии. Но не надо делать это вот так.
Тим паче, що це усе може бути неправдою, це усе може бути і ПСО, і це усе могли вигадати українці.
Потому что потом, когда в очередной раз окажется, что это разводка, как это часто уже бывало,
Але усе одно росіяни сподіваються на краще. Загарбники пропонують у майбутньому враховувати таку штуку, як заходи безпеки. Виявляється, вони потрібні на війні, і будувати великі бункери, щоби там ховати свій особовий склад. Ну, вони могли би вже використовувати один великий бункер, щоби ховати своїх мобілізованих у ньому. Це бункер Владіміра Путіна, але туди їх не пустять, тому що для бункера Путіна російські солдати занадто старі.
А, но вот я хочу сказать, что на самом деле ведь опыт есть, и если, э, не знаю, может быть, э, опыта с постройки каких-то огромных бункеров, да, вот мы с этим пока не сталкивались, не видели.
І знаєте, друзі, от ви зверніть увагу на точність цього удару, тобто прилетіло саме туди, куди й мало прилетіти. Прилетіло чітко по російських загарбниках. І порівняйте це із тим, як росіяни били днями по нам із вами, як вони вдарили по готелю у Києві, який, виявляється, був військовим об'єктом.
Удары наносились в основном по военным объектам, да, не по гражданским, не по инфраструктуре.
Або як росіяни того ж дня у Хмельницькому завдали ракетного удару по А З С, вбили двадцятидворічну дівчину і розказували потім, що це була військова база.
Телеграм-канал «Рыбарь» сообщает, что накрыли располагу восьмого отдельного полка С С У в Хмельницком.
Наша армія, на відміну від російського збіговиська, б'є саме туди, куди треба бити. Наша армія не воює проти цивільних. Наша армія знищує російських загарбників, які після наших ударів змінюють своє базування на підземне.
Це і є найкращі бункери, у яких можна сховати росіян. Але ви знаєте, друзі, мені здається, що самим росіянам оце подобається. Подобається дохнути масово на війні проти України. От візьмемо, наприклад, Пригожина, того, який керує П В К «Вагнер», і того, який днями записував відеозвернення до Зеленського.
Сидел в штабе на Первомайке, сказали, Владимир Александрович Зеленский подъехал. Быстро рванул в сторону Бахмута. Вот сейчас смалки ребята отработают. Если обратит внимание, готовы встретиться в любой момент. Заодно определимся, где там, чье, зачем.
Пригожин цього нового року зустрічався зі своїм гарматним м'ясом, спілкувався із ними та святкував.
Более позитивные.
Да пусть, да пусть ждут, ждут, дождутся. Э, семьи, жены, дети, родственники, близкие, родители. Всех дождутся.
І ці росіяни і справді повернуться додому у чорних пакетах або у цинкових трунах, тому що Пригожин сам знімає відео, як він ходить біля трупів своїх солдатів.
Вот парень старика тоже здесь, он машиной приехал, разбегает.
У них контракт закончен. Поедут домой.
Очевидно, що Пригожину дуже подобається те, що його найманці масово дохнуть на українській землі, тому що іншого пояснення, навіщо він знімає ось отакі відео, у мене немає.
Здесь бойцы ЧВК «Вагнер», которые погибли на фронте, которых с уважением сейчас отвезут, положат в цинки и повезут домой.
Пригожин показує увесь шлях російського окупанта. Приїхав в Україну, побухав, подох і поїхав назад до себе на Росію у чорному мішку з Новим роком.
Ну что, парни, счастливо, с Новым годом, да? Какие?
І така реклама, очевидно, подобається і самим росіянам, тому що вони, коли на все це дивляться, усе одно приймають рішення, пхаються на нашу землю, а потім у землі і лежать. Ну, раз їм це так сильно подобається, то Збройні сили України будуть і надалі здійснювати їхні мрії, будуть і надалі знищувати цю заразу на нашій землі. Але щоби це відбувалося ефективніше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте Збройні сили України, допомагайте українській армії, і українська армія буде і надалі нас тішити пачками хороших росіян та наближатиме нас із вами до спільної перемоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.